Олежик, уважніше, уважніше, то трава, тяжко, бачиш, лишай м'яч.
Я кидаю.
Займи серединку, Захар.
Да. Шипик туди!
Серединку зайди. Сергій, стань в центрі поля! На своїй половині вони міняються!
А, Шипик, що ти там
Сергій, стань в центр поля!
Там нікого нема!
Кудла ближче до нього, Захар середина на його місце.
Два метри назад, Шипик!
Іди!
Вадик!
Захар!
Можна, корпус!
Захар! Чуть ближче.
Серий, ти не получишся м'яч!
О, Захар до м'яча. Рора, ще так. Хорош.
Бігти, Лахан, бігти!
Так, спереду, Олег.
Серий, бігти! Швидше!
Серий Матвій грай!
Ух, ти мене зараз присядеш на лавку!
Удар, Маркіян!
Так не можна грати, ви пішком ідете, пацани біжуть!
Підстройся під той м'яч! Матвій, включайся!
Сергій, середину займи! Сергій! Середину займи!
Серий! Фурман, Матвій мав грати, ти Халахану засунув!
Гур! Тут атакують ворота, ти пішки тут ідеш!
Матвій, рух! Серий, рух!
Я що тебе на цій половині не бачу взагалі?
Марко, то зависоко.
Захар, Захар, подивись, він був там, а м'яч отут, а ти стоїш, дивишся.
Матвій, атакуй! Пас!
Куда, ти раз зайдеш в середину до м'яча чи ні, чи ти весь час будеш бігати довкола, Куда? Він три рази тебе вириває той м'яч, а ти дивишся. Та будь трошки зліший. Олег Ірай!
А, Матвій, Халахан! Атакуй!
Нападаючий! Молодець, Захар! Спокійно! Діагональ!
Матвій! Макар, два дотика, швидкі!
Спокійно!
М'яч контролюй! Халахан, раз, два!
Кудла, почни за партнерів грати. Ну, ближче, ближче, Маркуш, ближче, ближче, Маркуш. Заха, м'яч тебе йде! Хорош! Назад, там Кудла Ткачук іде.
Пробуй!
Ззаді уважно.
Ще Захар. Спокійно, спокійно один. Спокійно один, кажу, підказуй.
Ззаді, Серий, ти програєш йому.
Тише!
Вони мовтузять вас, Серий!
Іди, іди, а ну б'єм, Андрій.
Я, Петрович, Матвій, та ти м'яч тут проходить, вони вас мовтузять всередині.
Нічого, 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 добре.
Серий!
Андрій!
Шиков до гравця ближче, Марко страхує, Марко страхує.
Юра, та попади по м'ячі!
Не спіши, не спіши, маєш партнера зліва.
Матвій вправо, дивись. Матвій, атакуй, Шиков ближче, Марко, Маркіян!
Нападаюча пропозиція.
Маркіян, крути головою.
Ну, наш, наш, наш.
Та попади по м'ячу.
Ціла працює Захар. Да, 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 Захарчику треба працювати. Ну для чого ти береш той м'яч?
Так, бери, Калахан.
Андрій, сядь, кажу!
Здорово, Олег. Відворіт, відворіт. Заходь в середину.
Калахан всередину дивись. Матвій ближче!
Виходь в нього! В нього!
Оба, давай!
Я тобі кажу, заходь. Я тобі кажу, заходь в середину, ти не хочеш тут боротися, ти не хочеш допомагати.
Перед собою! Перед собою!
Трошки зліше, Маркуш.
Не пали!
Чи там між двома? Між двома Калахан вліво. Матвій вище! Маркіян.
Ближче захист. Куди ти побіг, Тимчук?
Матвій!
Туди заходь! Нападаючий!
Вот Маркіян. Маркіянчик, не зіграй м'яч!
До м'яча Захарчик. Проси в нього зразу, Левчук, що він там?
Маркіян, зіграй!
Андрій, не треба. От там свою зону, от гравець є якийсь стоїть. Хорош.
Левицького шукай. Левицький корпус стой.
Дай, кажу тобі! Андрій, перед собою гравця!
Матвій, штрафна!
Або цей. Право, право.
Голуба куртка все я тобі принесу.
М'яч вище, суддя!
Товариш суддя, ви мені трошки... Товариш суддя.
Я не люблю спеціально взяв хіба носитись.
Товариш суддя, я можу просто піти геть, отам другий раз, от я не буду терпіти того.
Ну ви бачите, світа!
М'яч, м'яч, я бачу прекрасно. Не даємо пробити. Хорош, ще Андрій. Давай, Максим, давай працюй.
Андрій, сядь! Андрій, сядь, гравця перед собою!
Хорош. Все правильно, Сережа, ще.
Сядь!
Лишай м'яч, лишай м'яч. Курла, відпочинь. Що ти дивишся на поле? Та не спи.
Маркіян, ти вже побіг!
І допомагай.
Ти вже побіг, Маркіян, та назад рухай! Вперед!
Хорош, Серий. Ти до м'яча. Один лежить. Ти відкриваєшся.
Бігти вперед, Матвій є друга сторона!
Я не знаю, ну. Вийди, чуки!
Давай, давай!
Ти не ширину, піди туди.
Макар! Атакуй, Матвій! Макар, ближче!
Ближче, Андрій, за посередину. Іди, іди.
Владик!
М'яч не вийде, Захарчик, не вийде, друг. Один, Сереж. Браво, браво, нічого, Серенький, нічого, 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 молодець. Міша, уважно, корпус став.
Маркіян!
Бери!
Перестань!
Помилиться, Захар, помилиться.
Маркіян, чому ви не виконуєте?
Андрій, Андрій, знов дивишся.
У мене дванадцять хвилин сорок дві секунди. Матвій, раз, два, удар! Матвій!
Андрій! Почни!
Атакуй, Матвій!
Набирай, набирай, будь в ігрі!
Атакуй, Матвій!
До гравця, в серединку зайди. Зайди в серединку!
Марко! Вот играй, серый мяч!
От він до м'яча рухається, ти від м'яча, Андрію! Обігруй!
Матвій, та не руки в боки, атакуй!
Олежик, спокійна передача шукає, Андрій, Олег!
Матвій, ти тако забираєш м'яч!
Олег, спокійніше. Борис, Андрій! Е. Захар, грай.
Бігти, Маркіян! Та куди, Серий?
Все від м'яча.
Серий! Маркіян куди?
Дай. Хорош! Бігти, Макар! Бігти! Ближче, ближче, ближче. Припа уважно залишай гравця, припа. Вон біля тебе гравець. Друга сторона. Друга! Макар перед м'ячем.
Таракан, корпус став!
Маєш, маєш там те. Забудь, забудь, Макар, забудь, забудь.
Матвій, ти можеш ближче стати в полупозицію, щоб він так просто не розіграв?
Олежик, Олежик, а йди діагональ. Сюди, отут, не треба туди. Друга. Ти, Захарчик, ти. Нічого, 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 браво, Олеж. М'яч прийшов, ще раз, товариш.
Вот, Матвій, вот, треба було бути готовим.
Давай, давай, ще раз, серий, серединка, серий. Один, один, Захарчик.
Маркіян, туди.
Один, Мішка. Задня, все у вас діагональ так.
Ладно, тут відкрита буде.
Саня, хорош.
О!
Молодці, молодці. Та даєш просто грати. Ні, ближче треба для чого розвертатися даєш, Міш?
Середина, вперед!
Один. Захар, ну в тебе м'яч.
Матвій будь грає. Е!
Один. Один тікай! Іди, Макар, іди вперед! Іди, Захар! Дальня!